У парку «Перемога» відкрилося справжнє диво – парк легенд. Тут серед дерев і осіннього листя оживають велетні, тролі та магічні істоти, створені за допомогою сучасних технологій штучного інтелекту. Гіганти удвічі вищі за людину розмовляють, рухаються і дарують відвідувачам справжнє відчуття чарівної казки.
Мені сподобалась саме найбільше там фігурка, яка крутить просто головою. Знаєте, повертаєшся як наче в дитинство. Наприклад, я в такому не бувала, коли моє було дитинство, бо не було, на жаль, такої можливості. Але зараз то я як маленька дитинка бігаю з усім, фотографуюсь, тому мені дуже подобається.
Ми тільки зайшли, але все подобається. І погода радує, і радує, що діткам можна куди зводити діток і показати щось цікаве. Фотографувалися тут і тут, але ще туди не ходили, зараз підемо. Там, кажуть, діткам ще роздають безкоштовну вату.
Особлива радість для дітей – безкоштовна солодка вата, а ще мультфільми, що оживають просто у вашому телефоні. Це простір для світлих емоцій і теплих моментів. Для родин, друзів і тих, хто хоче на мить відволіктися від буднів і потрапити у справжню казку.
Цей парк легенд зібрав собі три світи: велетнів, тролів і магічний сад. От магічний сад ви побачите поза спиною, дуже гарна фігурка, вона мені саме більше подобається. Не можу пояснити чому, можливо, за її кольори, розкраси і так далі. Біля кожної такої фігурки є таблички з QR-кодом. Наводячи телефон на нього, у вас фігурка буде оживати в телефоні. Також на території є велетні і тролі. Це фігури з аніматронікою. Вони рухаються, розмовляють. Будемо знаходитися з 12 вересня по 2 листопада.
Аніматроніка, інтерактивні локації, видовищні шоу щовихідних і магічні фотозони для Інстаграм. Усе це чекає на гостей щодня з 10 до 20:00.
Все чудово, нам подобається. Ми вражені, що в Полтаві є можливість кудись ще сходити.
Сподобались всі ці чудові казкові фігури, сподобались дуже розваги для діток.
Вартість квитків від 100 до 250 гривень. Дітям до 3 років, учасникам бойових дій та людям з інвалідністю першої-другої групи вхід безкоштовний. Приходьте, щоб побачити, як легенди оживають просто перед вашими очима.